За мить розпочнеться чергове роздумування над Словом Божим, під час якого один із отців нашого монастиря розповість вам, що Бог скеровує до вас через слова, написані у Святому Письмі. Відкрийте себе на дію Святого Духа. Будьте віддані волі Божій, і нехай слова Божого Писання надихають ваше серце і душу до дії.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, продовжуючи настанови щодо нашого духовного життя, в п'ятнадцятому розділі послання до римлян апостол Павло торкається дуже важливого аспекту, а саме догоджання Богу та ближньому. Вже з перших стихів цього розділу Павло закликає нас, якщо ми сильні, ми повинні зносити немочі слабких і не догоджати собі, а також настановляє нас, що кожен з нас повинен догоджати ближньому на його благо для збудування. Ми можемо задатися питанням, ну а для чого, навіщо нам догоджати ближньому? Апостол дає нам відповідь в наступному стиху. Бо й Христос не собі догоджав, але, як написано, зневаги тих, хто тебе зневажає, впали на мене. Оскільки ми, хто вважає себе християнами, маємо за приклад Господа нашого Ісуса Христа, ми повинні чинити так, як Він вчиняв. Ми маємо бути свідомі того, що якби Христос догоджав собі, Він ніколи не зійшов би на землю заради нас, людей, і нашого заради спасіння. В цьому контексті мені пригадуються слова Павла з його послання до євреїв, де він називає Ісуса начальником і виконавцем віри, який замість радості, що була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Отже, ми бачимо, що Ісус, будучи самодостатнім, всемогутнім Богом, маючи співчуття до всього творіння, догоджав не собі, але догоджав людям, які звернулися до Нього, і яких довірив Йому Отець Небесний. Таким чином, будучи християнами, наслідуючи Христа і будучи Його учнями і дітьми, кожен з нас повинен догоджати ближньому. А особливо, коли цей наш ближній є слабший, ми маємо зносити його немочі, про що апостол Павло нагадує в посланні до Галатів. Носіть тягарі один одного, і так виконаєте закона Христового. А закон Христа – любов, бо і Бог є любов.
Далі, продовжуючи свою науку, апостол Павло закликає нас проявляти терпіння, черпаючи натхнення, потіху і надію в Писанні. Він каже: «Все, що давніше написане, написане нам на науку, щоб терпінням і потіхою з Писання ми мали надію». Возлюблені во Христі, щоб зрозуміти ці слова Павла, пригадаймо наші роздуми з попередніх проповідей, де ми розмірковували про старий заповіт і значення закону. Наші висновки з них полягали в тому, що закон Божий був даний людям, щоб пізнали волю Божу, те, чого хоче Бог, а також щоб виявити і пізнати суть гріха. Весь старий завіт нам показує Божу всемогутність та слабкість людської грішної природи, нікчемність людини без Божої допомоги. Це і є те, що, за словами Павла, давніше написане нам на науку. А яка ж то потіха з Писання, що дає нам мати надію? Потіха, дорогі брати і сестри, це Євангеліє. Ми знаємо, що Євангеліє в перекладі з грецької мови означає блага, добра звістка. Ця блага звістка для нас полягає в благодаті Божій, у якій ми спасаємося через віру в Господа нашого Ісуса Христа, який, поєднавши в собі божественну і людську природу, звершив все написане в законі, перетерпівши хресну смерть воскрес, дарувавши і нам надію на життя вічне з Богом. Отже, найбільша наша потіха та надія дарована нам благодать Божа. І весь Новий Завіт нам про це свідчить. Євангеліє показує нам Христа, який вчить нас і проповідує нам любов Божу. Святі апостоли, натхнені Святим Духом, у своїх посланнях навчають нас. Є таке гарне старе українське слово «стяжати», воно означає нагромаджувати, наживати. Отже, апостоли навчають нас стяжати Божу благодать, живучи в вірі та любові до Бога і ближніх. А навіть об'явлення Іоанна Богослова, остання книга Нового Завіту, яку багато хто вважає найстрашнішою у всій Біблії, оскільки в ній описані жахи і катаклізми останніх днів, для нас, християн, дітей Божих, є свідченням надії, бо вона описує другий прихід улюбленого Господа нашого Ісуса Христа, на який діти Божі очікують з радістю. А Бог терпеливості і потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою, за прикладом Ісуса Христа, щоб ви однодушно, одними устами славили Бога й Отця, Господа нашого Ісуса Христа.
Тут Павло закликає нас бути однодумними, тобто не мати жодних суперечностей чи сумнівів, бути щирими у прославлянні Бога. Читаючи ці слова, мені згадується виголос священника, який виголошується на святій літургії після перетворення Духом Святим хліба і вина на тіло і кров Христову в таїнстві Євхаристії. І дай нам єдиними устами і єдиним серцем славити і оспівувати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Далі читаємо такі слова Павла. Приймайте тому один одного, як і Христос прийняв нас до Божої слави. Згадавши слова Христа з Євангелії від Матвія, «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Ми розуміємо, що Христос закликає прийти до Нього всіх. Тому і ми не можемо, ми не маємо права вибирати, до кого нам краще відноситися і хто нам приємніший, чи може з кого ми маємо якусь вигоду. Ми можемо бути справжніми християнами, лише коли до всіх людей будемо однаково ставитися добре. Як і Христос прийшов, щоб покликати всіх, і помер не тільки за наші гріхи, але й за гріхи всього світу. Кажу ж, що Христос для обрізаних став за служку ради Божої правди, щоб отцям потвердити обітниці. Ми розуміємо, що тут йдеться про обітниці, дані Богом Аврааму, Ісааку та Якову, про які ми читаємо в Старому Заповіті. А для поган, щоб славили Бога за милосердя, як написано, тому я хвалитиму Тебе, Господи, серед поган, і ім'я Твоє буду виспівувати. Тут треба зауважити, що Христос, який є у своїй божественній природі єдиносущний з Богом Отцем, через своє воплочення став єдиносущний кожній людині, яка живе на землі. Він став подібний до нас у всьому, крім гріха. І через таку спорідненість ми сподіваємося на Його милість, на милосердя Боже. І за це ми будемо славити Бога, бо не бувши під законом, ми отримали благодать по милості Його. Слова «радійте, язичники, з народом Його» ми можемо трактувати, що під народом Його тут мається на увазі ті юдеї, які прийняли Христа, Його учні, перші християни Єрусалимської церкви. Далі Павло продовжує: «Хваліть Господа всі народи, хваліть Його всі люди». Цей заклик взятий не інакше, як з книги Псалмів. Кому цікаво, це сто сімнадцятий псалом. Для нас є очевидним те, що в цих словах міститься пророцтво про Церкву Христову і про проповідь Слова Божого, яка охопила весь світ. Ми чуємо чіткий заклик не до одного, не до кількох народів, а до всієї землі, до всього світу, хвалити Господа за Його милосердя.
Тепер ми читаємо наступні слова Павла. І ще каже Ісая: буде корінь Єсеїв, що постане, щоб панувати над поганами. Погани на нього надіятися будуть. Тут апостол цитує книгу пророка Ісаї. Пень Єсеїв – це дім Давида, корінь Єсеїв – це Христос, нащадок Давида за тілом. І справді на нього, на Христа язичники сподіватися будуть. Ще одне побажання апостола Павла звучить так. Бог же надії нехай наповнить вас всякою радістю і миром у вірі, що ви збагатились надією, силою Духа Святого. Павло вказує нам на те, що саме віра є джерелом нашої надії та всеохоплюючої радості. Апостол бажає нам, щоб ми силою Духа Святого збагатилися надією. А саме Дух Святий, що пробуджує в наших серцях віру, Він зміцнює нашу надію і посилює нашу любов. Дух Святий і є любов, яка вилита в серця наші. Амінь. Слава Ісусу Христу!